Вінниця стає доступнішою для людей з інвалідністю та мам з дитячими візочками. Історія про 20-річного азовця на псевдо «Пас». Хлопець добровольцем пішов на війну. Вздовж набережної Південного Бугу 2 дні триватиме фотопрогулянка з птахами Вінниці. Україна відзначатиме День молоді 12 серпня. Це новини, і я щиро вітаю вас. Про розвиток економіки та фінансів Вінницького регіону, соціальну та ветеранську політику, а також про охорону здоров'я говорили на засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Також учасники конференції обговорили підготовку до опалювального сезону у Вінницькій області.
Засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України відбулось на Вінниччині. Серед основних питань, які обговорили учасники конференції, це розвиток економіки регіону, охорони здоров'я та соціальної політики.
Пріоритетом сьогодні реалізації державної політики залишається соціальний захист ветеранів, підтримка ветеранів та членів їх сімей. За попередніми даними, на сьогодні в області нараховується більше 40 тисяч учасників російсько-української війни та близько 3 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни. І ми свідомі того, що це не остаточні цифри, вони щодня зростають.
Вінницька область одна з перших впроваджує послугу «Соціальна адаптація ветеранів та членів їх родин». Ця послуга покращить соціальну інтеграцію наших захисників і захисниць, якість життя їхніх родин.
Пілотуємо соціальну послугу, соціальна адаптація для ветеранів та членів їх сімей. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати першопрохідцям серед громад у цій послузі. Це Городківська, Липовецька, Муровано-Куриловецька, Оратівська та Піщанські територіальні громади. Вони перші, хто фінансово долучилися до реалізації першого етапу цієї послуги.
У заході взяли участь представники уряду, заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько, а також очільники територіальних громад та представники громадського сектору. Учасники також обговорили напрямок ветеранської політики, зокрема створення та розвиток ветеранських просторів.
Завдячуючи підтримці президента України, напрацьовуємо загальну рамку мережування ветеранських просторів. На сьогодні розробляються нормативно-правові акти у вигляді постанови Кабінету міністрів, яка передбачатиме визначення правового статусу, по-перше, ветеранських просторів, по-друге, наповнення відповідних просторів конкретним функціоналом. На сьогодні ми вже маємо ряд напрямків і ряд послуг, які фінансуються Міністерством справ ветеранів.
А ще на засіданні йшлось про впровадження на Вінниччині програми «Доступні ліки», модульні укриття для закладів освіти та оновлення бібліотечних фондів українськими книжками. Члени Конгресу мали можливість поставити свої запитання та отримати на них відповіді від представників профільних міністерств. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Вінниця стає доступнішою для людей з інвалідністю та мам з дитячими візочками. Працівники підрядних організацій продовжують встановлювати пандуси в житловому секторі міста, в багатоповерхівках, щоб спростити доступ жителів до своїх квартир. Містяни за необхідності можуть самостійно звертатися із заявою до міської влади про встановлення пандусів.
Новий пандус облаштували біля першого під'їзду багатоповерхівки по вулиці Матроса Кішки, 57. В дев'ятиповерхівці проживає Руслан Коломієць. Багато років чоловік пересувається на кріслі колісному. З'їхати з сьомого поверху самостійно важко. В цьому Руслану допомагає батько.
Так, раз.
Бетонний пандус був і раніше біля під'їзду Руслана, проте новий набагато зручніший. А чоловік полюбляє прогулюватися містом, тож пандусом користується часто.
Зручніше, що він йде, ну як вже не піднімаєш коляску, ну, по сходах, а відразу по похилій стороні раз і поїхав.
Роботи з облаштування пандусів виконують на замовлення Департаменту житлового господарства Вінницької міської ради за кошти міського бюджету. Загалом з початку року в житловому секторі міста облаштували вже 4 пандуси.
Цьогоріч ми плануємо встановити в місті перед входами в житлові будинки понад 10 пандусів. На даний час ми вже встановили 8 таких пандусів. Останній пандус – це по Матроса Кішки 57, перший під'їзд. Встановили ми 6 традиційних пандусів і 2 підйомника, там, де не було технічної можливості встановити традиційний пандус. В міську раду звертаються люди, які дійсно потребують цих пандусів, це люди з інвалідністю, і відповідно до їхніх звернень ми розробляємо проектно-кошторисну документацію і влаштовуємо такі пандуси. Ці пандуси влаштовуються повністю за рахунок міського бюджету. Вартість їхня залежить від того, наскільки він буде великий, тобто залежить від того, чи підйом великий, чи менший, і також залежить, чи це підйомник, чи це звичайний пандус. Підйомники зазвичай більше вартують, тому що це, по суті, як ліфт такий.
Місто затвердило програму розвитку безбар'єрного простору громади на 2024-2027 роки. Реалізація цього проєкту допоможе комплексно охопити різні сфери життя, аби зробити місто доступнішим. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
В мирному житті блогер, а тепер командир з розрахунку гармати. Наша історія про 20-річного азовця на псевдо «Пас». Хлопець добровольцем пішов на війну. Разом з побратимами давав відсіч ворогу на Київщині та Житомирщині. А згодом доєднався до 12-ї бригади спецпризначення «Азов».
Бачучи, як ворог в перші дні Великої війни обстрілює рідну країну, Владислав Тенюх з лютого 2022 року без вагань став на захист України. У Вінниці Владислава не мобілізували. Хлопець разом з друзями поїхав до столиці і там приєднались до територіальної оборони Київської області.
Страшно, тому що на початку в мене був тільки один автомат і два магазини патронів, і сунув ворог. І я просто от не знав, що в такому робити. І це було дуже спонтанно, вони так бігом просто підлізли. Просто повезло на той час, що підбігли і інші хлопці, і там почався хаос просто. А далі появилася зброя, і я війшов в кураж, і понеслась.
23-річний Владислав за освітою агроінженер. До початку Великої війни був блогером, знімався в українських серіалах. Хлопець продав свій акаунт у 300 тисяч підписників та купив перші снаряди для своєї бригади. Владислав був другом Назарія Гренки, і саме Назарій привів хлопця в Азов.
Мені хлопці з Азовсталі дали час підготуватися до цього. Я кожен день тренувався, я знав, що мене чекає, більш-менш знав, але там було просто, просто космос. Ми приїхали на базу, нас криками виганяють з автобуса, речі над головою, і повземо в цьому, в чому приїхали, то ми повземо.
Владислав Тенюх має позивний «Пас». Разом з побратимами нині нищать ворога в Серебрянському лісі на Луганщині, від якого залишились лише обгорілі стовбури.
Добрий ранок. Серебрянський ліс – це ліс чудес. Це навіть складно його назвати лісом, тому що від лісу все, що залишилось, це тільки стручки від дерев. Як поводить там себе ворог? Ворог поводить себе дуже загадково в тому плані, що може в будь-який момент випригнути ні звідки. Ми просто перед собою бачимо одні стручки, і контакт з ворогом доходить до 20 метрів, і це дуже раптово.
Владислав Тенюх мріє про якнайшвидшу перемогу України та зустріч з побратимами, які досі в полоні. А ще після закінчення війни хоче відкрити власну справу.
Моя мрія, щоб закінчилась війна, повернулися мої побратими з полону і вийти на кордони 91-го року.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Допомога військовим – це основний пріоритет, який визначила Вінницька громада цього року. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали 50 FPV-дронів, до них 50 скидів і ще 110 для Mavic 3T, одній із бригад, що наразі боронить одну із найбільших ділянок фронту. Залізні пташки часто замінюють артилерію під час виконання бойових завдань і допомагають знищувати ворога і зберегти життя наших військових.
Наша команда Команда гуманітарного штабу вчергове передає FPV-дрони на передок, на лінію зіткнення 54-й бригаді. Це вже не перший раз, це вже, здається, шоста передача для конкретно цієї бригади. Сьогодні на їхній запит ми передаємо 50 FPV-дронів. Також долучились волонтери, координатори гумштабу і передають 110 скидів для Mavic 3T і 50 скидів для FPV-дронів кріплення. Вот. І хлопці дуже дякують, і ми сподіваємося, що це перше збереже життя наших воїнів, а по-друге, буде нищити ефективно ворога. Кожен день ведеться робота по підтримці ЗСУ. Кожен день наша команда робить передачі. На цьому тижні, здається, це вже четверта чи п'ята передача. Ми на цьому тижні передавали і баги, передавали FPV-дрони, передавали мавіки, передавали прально-лазневий комбінат, комплекс. Тому робота не зупиняється. При спілкуванні з бійцем, представником 54-ї бригади, він також говорить про те, що є запит на баги, ми вже передавали їм баги. Тому наша команда буде виготовляти баги і передавати хлопцям. Вони себе хорошо зарекомендували, вони мають підвищену прохідну здатність, вони маленькі, вони мобільні, вони легкі, тобто дві людини можуть занести передок чи задок, тому що вона ж рухається по пересіченій місцевості, яка ушкоджена вже артобстрілами. Там немає площини, вона вся складається з воронок. Тому така машинка може і заїхати, і виїхати, а в разі потреби бійці можуть її посунути. Дуже ефективно себе зарекомендували.
Ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС у Вінниці відвідав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У цьому навчальному закладі завершився прийом документів і розпочалися вступні випробування. До ліцею зареєструвались понад 90 кандидатів, переважно діти загиблих, поранених, зниклих безвісти та полонених співробітників МВС і Збройних сил України. Загалом у Вінниці та ще в 4 ліцеях України навчатимуться до 500 дітей. Ігор Клименко зазначив, що головне завдання – забезпечити якісну освіту дітям героїв. В селі Щурівці Гайсинського району Вінницької області чоловік попався на незаконному вилові риби за допомогою зябрових сіток. Загалом правопорушник наловив риби на 36 кілограмів, а збитки, завдані рибному господарству України, склали 272 тисячі гривень. Якщо ви стали свідком порушення правил рибальства, телефонуйте на гарячу лінію Вінницького рибоохоронного патруля.
Вздовж набережної Південного Бугу 2 дні триватиме фотопрогулянка з птахами Вінниці. Розпочнеться тур природою 10 серпня. Всі охочі можуть відвідати його, попередньо зареєструвавшись. Беріть із собою фотоапарати, моноклі і біноклі і налаштовуйтесь на чудову симфонію пташиного співу. З нами на зв'язку Олександр Матвійчук, декан природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кандидат біологічних наук. Мої щирі вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня.
В чому ж особливість фотопрогулянки з птахами Вінниці?
Це не зовсім звичайний, не зовсім традиційний спосіб і відпочинку, і, мабуть, здобути екологічні знання, біологічні знання, при цьому не поступаючи на якийсь фаховий університет або на фаховий факультет. Всі охочі зможуть познайомитися з нашою фауною, зробити знімки, побачити тих птахів, яких не бачили ніколи, або дізнатися щось більше про тих птахів, які спостерігали постійно, але при цьому вони для них залишались загадкою.
Наскільки багатою є фауна Поділля, саме Вінниччини, і наскільки багато є рідкісних пташок у Вінниці? Чи є вони взагалі?
Так, безумовно. Справа в тому, що люди, не так, першими на нашій території з'явилися все ж таки птахи, а ми зайняли частково їхні території, їхні біотопи. Відповідно, частина видів, в тому числі і рідкісні, продовжують існувати поряд з нами, але фактично існуємо ми поряд з ними. І наше завдання зберегти ось це різноманіття. Тому йдеться не тільки про збереження рідкісних видів, так, але і взагалі про всю орнітофауну. В цілому на території області на сьогоднішній день відмічено десь близько 250 видів птахів. При цьому безпосередньо в межах міста ми реєстрували близько 150. Безумовно, під час екскурсії ми не зможемо всіх побачити, але я сподіваюся, що кілька цікавих рідкісних видів ми таки нам вдасться поспостерігати.
А от все-таки наполягаю, скажіть, за якими ознаками вирізнити оті рідкісні види, які ви сподіваєтесь побачити, і на що просто в буденному житті звернути увагу кожному? Бо от направду ви сказали 150, і я розумію, що чи хоча б бачила, чи звертала увагу на 3-5 видів. А хотілося б, звісно, побачити більше, бо це ж краса нашої вінницької природи.
Які саме ознаки відрізняють рідкісних птахів від інших? Та, власне, це зможе визначити фахівець. Але рідкісні види, вони рідкісні не просто так, а це може бути зумовлено кількома чинниками. З одного боку, це може бути пов'язано з особливостями біології виду. Наприклад, багато великих хижих птахів або лелек, вони просто фізично не можуть мати великої кількості потомства. Так, в один рік вони можуть відкладати одне, два або три яйця, і, відповідно, щороку два птаха, пара птахів може відтворювати так тільки одну особину. А беручи до уваги природні чинники негативні, які призводять, спричинюють смертність, то зрозуміло, що в зв'язку з цим вони є рідкісними. Інша група рідкісних птахів – це ті, які стали рідкісними через діяльність людини, і таких більшість. Ми займаємо їхню територію, ми знищуємо їхні місця для гніздування, ми підриваємо їхню кормову базу, ми безпосередньо полюємо на них, винищуємо їх через те, що вони є нашими конкурентами, або просто, і що в більшості випадків, на жаль, через певне, даруйте, екологічне невігластво. І от це є великою проблемою, на жаль.
Я зрозуміла, що потрібно більше дивитися вверх і вниз, і тоді ми більше і побачимо. По яких локаціях буде проходити ось ця цікава екскурсія?
Цікаво те, що ці локації спеціально прокладені таким чином, чи маршрут, точніше, прокладений таким чином, щоб охоплювати майже центральну частину міста. Ідея в тому, що показати людям, землякам, містянам, що поруч з ними живе величезна кількість птахів. І для цього, для того, щоб їх спостерігати, зовсім не обов'язково виїздити десь далеко за місто або в якийсь глибокий глухий ліс. По секрету скажу, що в глухому лісі насправді птахів не так багато. Це стереотип. Локації – це буде набережна Південного Бугу, чи то Сабарівського водосховища, правильніше, і урочище Бригантина. Дуже цікаве місце, цікава локація. Це поєднання парку, забудови, узбережжя водосховища і малої річки. Там велика кількість старих дерев, там велика кількість молодих дерев, там галявини, забудова, тобто, власне, різні типи біотопів і, відповідно, з цим пов'язано і різноманітність птахів.
А що очікуєте від туру? Які емоції? Чи нові знахідки, можливо?
Сподіваємося, звісно, на нові знахідки, але тут потрібно розуміти, що зараз пізньолітній сезон, птахи вивели потомство і далеко не завжди вони тримаються цієї території. Тому якогось дуже великого різноманіття птахів, на жаль, ми очікувати важко. Для цього потрібно приходити туди ранньої весни, але, можливо, ранні пролітні види, і серед них якісь цікаві, на кшталт скопи або якихось інших хижаків, можливо, ми зможемо спостерігати.
Дякую вам щиро, пане Олександре, за таку цікаву фотопрогулянку, яка буде всім охочим. Долучайтесь, поки не пізно. 2 дні буде тривати прогулянка, і ви зможете вибрати собі той день, який вам підходить. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Матвійчук, декан природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дякую вам щиро, ми продовжимо випуск. Продовжуємо випуск. Показали свої танцювальні, вокальні та інструментальні таланти діти на всеукраїнському концерті «Світ майбутнього очима дітей». Півсотні учасників змагались в конкурсі, аби стати найкращими та представляти Вінниччину на гала-концерті в Києві. Такий соціально-благодійний проєкт вже побував у понад 60 громадах України. Цього разу шукали таланти серед вінничан.
Запросив на вечорниці бджілку коник стрибунець, у саду біля криниці, на гостинець і танець.
Аби підкорити велику сцену України та стати відомими артистами, півсотні дітей з Вінниці запалювали на всеукраїнському конкурсі «Світ майбутнього очима дітей». Організатори серед українських громад шукали дитячі таланти.
Ми намагаємося повернути дітям цим проєктом, повернути дітям дитинство, яке у них сьогодні забирає війна, ця страшна війна. Ну і, звичайно, цей проєкт відкриває нові таланти в малюванні, в поезії, у співі, у танці. Ми вже об'їздили багато регіонів, без перебільшення наші дітки надзвичайно талановиті.
Вінниця – це вже 66-та громада, де діти у різних видах мистецтва демонструють свої вміння.
На даний момент у нас задіяно сьогодні 66-та громада, понад 15 тисяч уже у нас учасників, понад 279, ну 280 будемо говорити, навчальних закладів, це багато. І у нас вже майже 300 учасників готові до участі у всеукраїнському гала-концерті, який відбудеться 12 вересня у Жовтневому палаці Києва. Там будуть переможці з усіх областей, з усіх регіонів, які покажуть саме Свої таланти і представлять, наприклад, Вінниччину, там, чи Полтавщину, чи Сумщину, представлять саме на гала-концерті.
Такий конкурс – це ще один крок до здійснення дитячих мрій. Адже юні учасники прагнуть потрапити на дитяче Євробачення, стати відомими артистами та показати, наскільки талановита Україна.
Ми маємо цілі розвиватися, також їздити по різних конкурсах, щоб нас почали частіше бачити, тому що для нас наразі це важливо, тому що наш тренер перебуває на війні, і тому для нас це як мрія, як мотивація їздити та виступати.
Я вже дуже, дуже багато працюю, вже 6 років працюю, щоб потрапити на дитяче Євробачення.
Змалечку, як відвела на танці, зрозуміла, що це моя пристрасть, так сказати, все моє життя. Попасти в якісь круті ансамблі, до прикладу, там, як, можливо, Вірського, якого Вірьовка, або, як життя покаже, кудись попасти.
Журі відбирають найкращих, аби діти могли гідно представити рідну громаду на гала-концерті у Києві, що пройде восени. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Втретє Україна відзначатиме День молоді саме 12 серпня. У Вінниці для хлопців та дівчат підготували тиждень активностей. Це панельні дискусії, майстер-класи, спортивні змагання та творчі вечори. Кожний з 7 днів має свою тематику. Перший день присвячений ментальному здоров'ю.
Тиждень молодіжних заходів, включаючи форуми, тренінги, майстер-класи, концерти, спілкування з однолітками та виступи крутих спікерів. У Вінниці стартував перший день обласного молодіжного форуму Youth United Summer Fest, організований Департаментом соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації спільно з молодіжним центром «Квадрат» та студентською радою Вінниччини.
Безумовно, нам надзвичайно приємно, що серед тих, хто боронить нашу землю, є лідери молодіжного руху. І я впевнена, що вони доєднуються до нас і вітаннями, і ментально. І я хочу, щоб ви поаплодували їм зараз так, щоб вони почули там на передовій. Це і Андрій Мельничук, і Артем Маткаміров. Тому я прошу всіх вас поаплодувати їм.
Ідея виникла спонтанно, тому що, перш за все, ми готували саме День молоді, саме Youth United Summer Fest. І це переросло в те, що наші колеги підсказали, що можна зробити таку круту ідею. В них були свій контент, у нас свій контент, і це все поєдналось в одну неймовірну креативну ідею «Тиждень молоді». І, власне, ось сьогодні ми починаємо з Youth United Summer Fest.
Кожний з 7 днів має свою тематику – спортивний, інтелектуальний та творчий. Перший день присвячений ментальному здоров'ю. На панельній дискусії керівники молодіжних центрів ділились своїм досвідом. Також для хлопців та дівчат підготували багато інтерактивів та цікавинок.
Коли ми починали обдумувати і організовувати тиждень молоді разом з департаментом, то ми придумали такий інтерактив. Тобто кожен учасник, який відвідає Заходи, буде отримувати наліпку. Протягом усього тижня молоді можна буде зібрати 7 наліпок. І перші 4 учасника, які збере 7 наліпок, тобто відвідає 7 заходів протягом тижня молоді, отримують подарунки. І п'ятий у нас такий, ми вирішили, має бути інстаграм-амбасадор молодіжного центру «Квадрат». Тобто найактивніший учасник в соцмережах теж отримує подарунок.
Більше як сотня хлопців та дівчат виготовляли букети з сухоцвітів, грали в інтелектуальні ігри, розписували шопери та печиво.
Малювання, воно відволікає дуже від непорозумінь, від депресії, можна навіть так сказати. Воно багато що можна вкласти в думки свої в малювання.
Готувались у Вінниці до Дня молоді більше місяця. В усіх приготуваннях брали участь хлопці та дівчата.
Обов'язки покладалася відповідальність за нашу локацію, оскільки у нас сьогодні також є локація нашої студентської ради Вінниччини, де були представлені наші стікерпаки, наші буклети, де було все детально розписано про нашу діяльність, про наші комітети. І також ми долучилися як співорганізатори у допомаганні в формі волонтерства. Це на різних локаціях наші волонтери допомагають сьогодні організаторам.
А завершиться День молоді квітковим балом 17 серпня, який організовує Студентська рада Вінниччини. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
І це вже вся інформація на сьогодні. Саме такою була п'ятниця 9 серпня. А журналісти телеканалу «Вінниччини» надалі будуть продовжувати працювати, відстежувати всі події, які відбуваються на Вінниччині. Я ж бажаю вам приємних, спокійних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі!